Всім привіт! Ось такий у нас похмурий ранок на пасіці. Був сильний туман, злива. Ось так. Ну і сьогодні ми будемо знімати з вами відео про підсумки цього сезону, пасічного сезону, тому що не бачу смислу тягнути до кінця грудня, як робить велика кількість пасічників. Знімають про кінець сезону в грудні місяці. Сезон завершився, бджоли зимують. Тож сьогодні спробую підвести підсумки свого сезону, що вдалося, що не вдалося, які плани, якщо взагалі у нас сьогодні можна будувати якісь плани. Ну і так само про підсумки сезону бджільництва в Україні, на мою думку, що відбулося за цей рік в українському бджільництві і що нас чекає попереду. Висловлю свою думку щодо цього. Ну і розповім вам, які плани в мене на наступний рік.